Проект передбачає виконання статті дев'ятої Закону України про попереднє ув'язнення, згідно з яким будь-які, будь-яка особа, яка підпала під попереднє ув'язнення, може поспілкуватися із священнослужителем своєї конфесії, може мати предмети якісь, скажімо так, своєї релігії, якщо вони не несуть ніякої небезпеки для оточуючих і для самого затриманого. В цьому проєкті рішення ми просимо запровадити реальний механізм і ті установи, де утримуються такі особи, щоб там, по-перше, була наявна інформація про священнослужителів всіх конфесій, які є у нас в Україні, щоб людина могла зв'язатися, тому що не обов'язково це може бути християнин, це можуть бути і інші релігії, щоб адміністрація установ, де утримуються такі особи, надавала безперешкодний доступ для спілкування зі священником, щоб не чинила перешкод, для того, щоб адміністрація такої установи не надавала переваги якійсь одній із конфесій, а співпрацювала зі всіма. І щоб, скажімо так, не було жодних чинників, які це право людини обмежують. Це загальна європейська практика, це нормальна практика європейських країн. Про свободу совісті, свободу віросповідання у нас є в Україні закон, про це сказано в Декларації про права людини європейській, тому цей проект рішення спрямований на те, щоб впровадити в життя цю норму, яка в нас в законі є, але, на жаль, мені невідомі випадки, коли в установах, де перебувають затримані, були переліки всіх конфесій, щоб безперешкодно давався доступ для спілкування зі священнослужителем.
Тут е, два аспекти. Перше – це доступ е, самого ув'язненого до священника, а інший аспект – це можливість сповідувати священником вільно е, свою релігію в місцях тримання. Е, Поясню, чому це питання хвилює депутатську групу «Новий Луцьк». Справа в тім, що особа, яка зазнає переслідувань в кримінальному порядку, їй часто густо в перший момент її там чи затримання, чи ув'язнення, чи обмеження її волі, е, потрібно спілкування з духівником, якщо це людина віруюча, для того, щоб попросити сил або спокутувати вину, або навпаки попросити сил подолати несправедливе ув'язнення. Ну, або просто поговорити з людиною, яка ніякого відношення до світу юриспруденції не має. Як ви знаєте, в кримінально-процесуальному законі питання сповіді захищене і священник не може бути допитаний з цього питання. Отже, кримінально-процесуальний закон уже в цьому питанні крокує. Залишилася начебто проста річ – створити реєстри усіх представлених у даному регіоні чи наближених регіонах представників різних конфесій, зазначити їх телефони і, і довести ці, ці відомості до ув'язнених, що у вас є можливість запросити будь-кого з них. А це лише перелік, регіональний перелік е- цих осіб з телефонами і передбачити відповідальність. Проєкт рішення раніше вже розглядався Радою.
Десь кілька років тому. На жаль, в місцевій раді він був піднятий на такий глузд, начебто депутати, здається, депутат Гриб тоді згадував про те, що а як має керівник СІЗО чи І Т Т перевіряти, чи це обрізаний чи не обрізаний іудей, та покипкував з цього. Ну, для мене це взагалі це таке блюзнірство. Сподіваюся, що цього разу в сесійній залі такого не буде, коли вони там будуть перевіряти за фізичними ознаками якого людина віросповідання. Йдеться про сам принцип звернення до Верховної Ради і звернення до омбудсмена по, про розвиток суспільних інститутів.